Дорогі мої співвітчизники, ми разом пережили непростий, але щасливий 2010 рік. І нам вдалося основне – переламати ситуацію, перебороти безнадію. Тепер нас чекає наступний 2011 рік, рік 20-річчя незалежності України. Це буде період, коли ми здобудемо міцний фундамент усіх тих змін і перетворень, які ми разом задумали, яких ми чекали і яких добивалися, йдучи до нашої спільної перемоги. Ми закладемо в році, що надходить, основу благополуччя для кожної сім'ї і для кожної людини в Україні. 2011 стане важливим кроком до добробуту, бо наші чесні, працьовиті люди заслужили гідного життя, бо наші діти варті мати щасливе дитинство і радісне майбутнє, бо наші батьки, старші друзі, які будували незалежність, створювали багатство нашої країни, мають право на те, щоб осінь і зиму свого життя провести в атмосфері тепла, поваги, достатку. А тому наступний рік ми всі разом будемо багато працювати, щоб так сталося. Я хотів би, щоб усе було просто і швидко, але навіть у новорічну ніч не маю права розповідати казку, кажу, як є. Буде у нас багато роботи, але у нас і є багато енергії. Ми маємо багато віри в нашу державу. Ми маємо багато надії в свої сили і в Божу допомогу. І з цим ми йдемо в новий рік. І з цим ми знову переможемо. І будемо щасливі. Здоров'я, добра, щастя усім людям в Україні і всьому світі. З Новим роком, співвітчизники!